Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я із запізненням, так як я до обіду був на роботі до 12 годин. У 12 годин я прийшов з роботи, взяв рюкзака і виїхав на природу. Я сьогодні, як бачимо, на новій локації. Неймовірно чудовий пейзаж, неймовірно красиво осінь фарбує дерева. Одні ще деякі зелені, жовті, деякі червоні, як бачимо. Так, слідуючі новини. Сьогодні буду готувати батати із квасолькою і ковбасками, які смажаться на грилю. Друга новина. Підписник і глядач мого каналу пан Євген із каналу Химик 87. Хто бачив у телеграм-каналі, запропонував мені зробити подаруночок. І у четвер прийшла мені посилка. Я неї не розпаковував, хочу зараз неї на камеру розпакувати. Також сьогодні я перед роботою сів снідати, включив я YouTube і мені висвітило також канал цього ж підписника Хіміка 87. Я давно на нього підписаний, але мені висвітило відео, в якому відео він мене прорекламував для широкої публіки глядачів, за що я сильно йому вдячний. Так що давайте заварите чай, каву і приємного перегляду. А я буду приступати.
Так, ну що ж, показую, що я взяв з собою і що буду готувати. Саме, власне, батати. Ось в мене одна така картоплинка, називається батата. Я взяв одненьку, я неї не куштував. Ну, спробуємо сьогодні. Тоді приправлю я візьму яєчком, розмішаю із майонезом. І покришу я перчик. Також я хочу обсмажити дві ковбаски. Це ковбаски спеціально, які на грилю смажаться. Пити чай буду я сьогодні фруктовий медовий чай, апельсина та м'ята. Також цукерочка і печиво. А, і до речі, я взяв квасольку. Коли все воно посмажиться, я насиплю в сковорідку і лише подогрію. Ну і хлібчик. Зараз, друзі, ставлю водичку на чай. І поки буде водичка грітися, я вам покажу і розпакую посилку.
Ну що ж, друзі, показую до посилку. Ось моя рука і посилка. Вагою вона 1,5 кілограма. Ну що ж, буду розпаковувати. Пакунка я спеціально не відкривав, чекав моменту, щоб розпакувати його на природі. Я мусив навіть брати окремо пакета, щоб привезти. Тим часом закипіла моя водичка. Людина надіслала мені газ.
Ось такий подарунок зробила мені людина. Це наш український виробник, місто Харківська область. Пане Євген, дякую вам за такий цінний підгон. Дякую вам. Смачненький чайок. Апельсиновий. Дякую, друзі, за вашу підтримку, за вподобайки, за коментарі, за те, що ви переглядаєте, ділитеся, підписуєтеся. На дворі сьогодні просто неймовірно чудово. Ще осінні пташки співають. Так. Ну що ж, приступаю я до готовки. Буду я обирати батату. Воно це ніби картоплина, ну тільки це солодше трохи. Куштуємо. Я хочу його посмажити ніби жарну картопельку. Так. Беру я свою пательню і газ. Так.
А скоріше трошки нагріється. Кришу, як виходить. Поки батата моя жариться, смажиться точніше, покришу я перчинку. Запах чимось схожий на картоплю. Завантажую я все це в пательню. Так, беру я яєчко.
Так, положу ковбаску. Так, завантажую яєчко. Ну що ж, такі батати в мене вийшли. З квасолею, перчиком та яйцем у майонезі. І на гарнір колбаска.
Ну що ж, друзі, буду я куштувати те, що я приготував. Спробуємо, що воно з собою являє. Всім смачного. Що я скажу по поводу батата. Річ прикольна, но таки занадто сладке воно. Незвично їсти занадто солодке. А я і доволі його і підсолодив, підсолив точніше. Не перчив я нічого. Но воно дуже солодке. Так, батати я поїв. Смачненькі, ну я ж кажу, це вони такі, ну, смак не, ну, незвичний для мене. Колбаска. Це з тої самої фірми, з якої я беру тушонку. Це виготовляє <coughs> Брусилівський м'ясокомбінат, я так розумію. Ну, колбаска реально така смачна вийшла. Зараз поп'ю чай. Посаджу, відпочину.
Ну що ж, друзі, буду я вибиратися в дорогу. Чудово я провів час. Насолодився я їжею і чайком. Ще раз дякую за підтримку, за подарунок, за рекламу мого каналу. Дякую, друзі, і всім, хто підтримує мене. І хто не підписався, підписуйтеся, тисніть на дзвіночок та діліться, та переглядайте це відео. А я не прощаюся, лише кажу до побачення, до скорої зустрічі. Неймовірно красивий пейзаж. І небо блакитне-блакитне. Тут в прошлі роки оброблялося поле, а цей рік чомусь не обробляли і заросло чагарником.